Я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини, вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це. Базуючись на неправдивих абсолютно даних, їх аналітики робили цілком зрозуміло ненормальні висновки, які призвели до того, що спочатку Російська Федерація, розпочинаючи спеціальну воєнну операцію, насправді мріяла за термін, ну, так званий 3+10, за 3 доби зайти в Київ і не пізніше, ніж на 10-ту добу після цього подавити очагові якісь точки спротиву по країні, якщо б вони взагалі були. Зрештою, це все вилилось в повномасштабну війну, яка завтра, дасть Бог, вже буде третя роковина у нас.